Чарівні казки читає Ірина Лановенко.
Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку, то я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. Буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, з ніжками, з ручками буду годувати. У-у. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок та й росте. І такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже. Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та й годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже. Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь.
Sample complete. Ready to continue?